Доброго ранку! Сьогодні я вам розповім казку про пролісок. Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі, йому було холодно, снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула, пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав, це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню і розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: "Добрий день, веснонька." Йому відповів легенький вітерець: "Привіт, привіт, проліску." Злегка гайднув квіточку і полетів далі. На ніжку голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. "Ой, що це?" – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Весна прийшла. Сподобалась казочка?